Собі стелю.
Олександр Довженко колись сказав, що найбільш справжня і найбільш гідна пристрасть – це етична. Коли немає пристрасті, немає мистецтва. У цей прощальний сьогодні день я тримаю в руках червону герберу, як символ пристрасті, який довелося пережити у цих стінах. Символ пристрасті, який довелося пережити на сцені. Пристрасть, яка надихає творити майбутнє, яка надихає творити життя. Покладаючи герберу, я звільняю місце для нових пристрастей у своєму житті. І дякую університету за те, що він залишився у серці моїм навічно. За те, що піднятися руку подав. І сьогодні цей день як-не-як ностальгічний. Спасибі за досвід, за мудрість, яку передав.
Довженко писав: дивно і жалісно інколи дивитись, скільки краси проходить мимо наших очей. Даруючи білі троянди, я говорю: ти красивий. Я захоплююсь, коли дивлюсь на тебе. Я захоплююсь тобою взимку, бо ти найкраща новорічна квітка міста. Я захоплююсь тобою сьогодні, коли ти червонієш від спеки. Коли студентське життя переконає тебе, що прихильність ваша відходить від серця, даруйте білі троянди, такі ж білі, як незайманий сніг. В день прощання я тримаю в руках квіти світла, підтверджуючи чисту любов, постійну і міцнішу за плин часу. Ти в моєму серці назавжди.
Довженко писав: бездоганність людська є в більшій мірі ділом удачі і щастя, аніж наслідком чеснот. І я тримаю в руках бездоганність, червоні троянди, а значить, тримаю в руках королеву, любов і прихильність. Червоні троянди символізують хоробрість, повагу, захоплення. І я долучаю до білих троянд червоні, і нехай ця єдність символізує єдність любові і захоплення, символ одностайності. Університете, ти і я одне ціле, назавжди.
Довженко писав: «Я безсмертна, щаслива людина, і все, що я відчуваю, і все, що я роблю, прекрасно. Я тримаю рожеві троянди, знак вишуканості і елегантності. Це все те, чого я в тобі набралася, коли росла, ставала справжньою леді». Моє красномовне послання означає вдячність. Рожеві троянди часто дарують у ситуаціях, коли не потрібен явний підтекст любові. Ця квітка теплих думок, приємних емоцій, вони висловлюють гордість, радість, подяку від імені справжньої леді.
Довженко писав: часто нам не вистачає сили та ясності духу прийнятися щоденним щастям життя. Жовті троянди в букеті означають прояв турботи на тлі тих самих мінливих драм. Ти змушував мене турбуватися про своє майбутнє, про себе як особистість. Жовті троянди говорять, я горда собою, а отже, я горда нашим спільним досягненням.
Довженко писав: коротку мить живе на маленькій планеті, десь в одній з найсвященних галактик, і все ж обіймає Всесвіт, увесь, від початку до кінця. Помаранчеві троянди – це ентузіазм, найкращі побажання і нові палкі почуття. Коли ви сп'янілі від щастя, даруйте помаранчеві троянди. У нас сьогодні свято щастя, і помаранчевий колір говорить: я так пишаюся тобою.
Довженко писав: прекрасна людина у бою за батьківщину, але ще прекрасніша вона у своєму труді. Персикові троянди дарують на знак вдалого завершення справи. Тепер наша спільна з тобою справа останніх п'яти років – це особиста сакральна справа мого майбутнього. Диплом в руках найвдаліше цьому підтвердження. Я висловлюю персиковими трояндами теплоту, вдячність і любов.
Довженко писав: «Я безсмертна людина і абсолютно неважливо, скільки мікронних одиниць часу існуватиме моє особисте я. Чайні троянди за традицією означають: я ніколи тебе не забуду».
Минають грудень,